Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Банкова С Б У, розвідка в шоці. Після останнього зухвалого вбивства СБУшника в Києві Єрмак приголомшений, охорона терміново посилена. одинадцятого липня в Голосіївському районі Києва було зафіксовано збройний напад за співробітника Служби безпеки України полковника Івана Воронича. За офіційною інформацією, потерпілий отримав декілька кульових поранень в груди та шию. Смерть настала на місці події до приїзду бригади швидкої допомоги. Після огляду місця злочину оперативно слідча група виявила чотири гільзи калібру дев'ять на дев'ятнадцять міліметрів, сліди підошви вздовж стіни будинку та фрагменти тканини, ймовірно, від рукавички. За даними джерел у силових структурах, безпосередньо перед нападом полковник встиг передати пакунок із секретними матеріалами генералу С Б У Василю Малюку. У пакунку були документи, які стосувалися діяльності агентурної мережі Р Ф у центральних регіонах України. А ось яке звернення до СБУшників написав генерал С Б У Мельченко після вбивства Воронича. Офіцери, генерали, життя яких під ризиком, є один великий внутрішній ризик, який пов'язаний з поліцейським режимом Зеленського Єрмака і може бути ним використаний для фізичної розправи з українськими офіцерами і генералами, які знають про злочини, вчинені Зеленським і Єрмаком, і публічно про це заявили. Після усунення від влади Зеленський, Єрмак, Баканов, Татаранов і так далі, їхнє найбільше оточення будуть взяті під варту за вчинення тяжких злочинів проти України та народу. Офіцери і генерали Василь Бурба, Роман Червінський, Олександр Жолобецький та інші будуть свідчити у суді, як Зеленський і Єрмак навмисно провалив операцію «Авеню» по затриманню бойовиків вагнерівців, завдавши інформацію про неї Путіну. Генерали Сергій Кривонос, Сергій Наєв та інші, які публічно заявили, що Зеленський не готувався до великої війни з Росією, знаючи, що вони неминуче або критикують його, знаходяться в зоні великих ризиків бути репресованими та у різний спосіб. Під реальною загрозою для життя знаходяться військові, які розповідають, як Зеленський розмінував південь України, здав Херсонську і Запорізьку області Росії на пограбування, які на сьогодні включені до складу Росії. Висновок розслідування: здача півдня України, швидка окупація Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей, оточення Маріуполя за декілька днів, відправлення Зеленським його захисників у полон російським окупантам під міфічні гарантії Червоного Хреста, захоплення Запорізької АЕС, шантаж Путіна підірвати її, що призведе до набагато більше атомної катастрофи, ніж аварія на Чорнобильській АЕС, підрив Каховської ГЕС, провал у липні дві тисячі двадцятого року, спецоперація «Авеню» по затриманню вагнерівців, це Зеленський главою офісу Єрмака, в діях яких, на мою думку, як колишнього слідчого Ем Ве Ес і начальника відділу військової контррозвідки С Б У, є явні ознаки державної зради, стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України та посадових злочинів, вчинених під час війни.
В зону підвищеного ризику попали офіцери, які публічно критикують Зеленського і публічно закликають усунути його від влади конституційним шляхом. Висновок напрошується так само сам собою. Для того, щоб військові не дали у суді обвинувальних і викривальних свідчень, Зеленський Єрмака може піти на все, виключно до фізичного знищення цих офіцерів і генералів. Звинувачення у їх ліквідації правоохоронні органи покладуть на російські спецслужби або український осередок американської неонацистської організації зе бе ес. Народу пред'являть докази декілька трупів так званих агентів Еф Ес Бе, ліквідованих як виконавців вбивства полковника Воронича. Про це офіційно заявив голова Ес Бе У Малюк і нагадає, що для ворога є єдина перспектива на території України – це смерть. Поділяю підхід Малюка, майбутнє ворогів – це люта смерть, але цей принцип ні за яких обставин не повинен застосовуватися до політичних опонентів Зеленського. Українці пам'ятають орлів міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка за часів президента Кучми і екстрадрони смерті міністра Захарченка при президентові Януковичу. Нагадаю, керівнику силових служб структура ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази, розпорядження чи накази за віддання і використання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність, стаття шістдесят Конституції України. Звертаюся до керівників правоохоронних органів: не станьте політичними підстилками, служеннями повіями у Зеленського Єрмака, як це було при президентах Кучми і Януковича. Зауважу, члени нашої організації «Карма», які служать у всіх військових формуваннях, в тому числі Ес Бе У, керуються заповіддю наших пращурів Аріїв, ворога роду твого знищуй без пощади і жалю, і правилом в полон не беремо, своїх не кидаємо. Але це так на передку нульовців тилу ворога. Помилка голови Ес Бе У Малюка. Щодо ліквідації, якщо вона дійсно реальна, при вогневому контакті вбивць полковника Воронича, то я переконаний, Малюка допустив велику помилку. Виконавців треба було брати живими і витрушити з них все, що їм відомо. Перші хвилини емоційного затримання дають великий психологічний ефект і результат. Як проводити такі допити ворожих агентів під час війни, Малюк і контррозвідники знають. У мене немає жевріє ще версія, що ліквідація агентів Еф Ес Бе Хагані і Гулієвої, а також заява Малюка біля їх тіла були постановочними і спланованою операцією по введенню московських кураторів в оману. Одночасно це виглядає помстою за вбивство бойового побратима і є чітким публічним сигналом агентам російських спецслужб, що так буде з кожним, хто намагатиметься на співробітника Ес Бе У. Чи дійсно це так, час покаже. В черговий раз звертаюся до Зеленської парламенту з проханням пропозицією на час її воєнного стану війни прийміть закон, який передбачає смертну кару за вчинення державної зради з тяжкими наслідками вбивство працівника спецслужби або правоохоронного органу. Виклик приймаємо. Рекомендуємо голові Ес Бе У Малюку і контррозвідникам провести показові акції по ліквідації зрадників України, агентів спецслужб Росії при затриманні їх на гарячому під виглядом збройного або іншого активного супроводу з їхнього боку і показати Трупи ліквідованих зрадників і агентів по єдиному телемарафону і в соціальних мережах. Повіримо на практиці, як подія профілактичний активний захід на осіб, схильних до державної зради і агентів служб, служб Росії, які засилаються в Україну, повинна бути різноманітність у діяльності С Б У на невидимому фронті. Одночасно це буде відповіддю американських міжнародних правоекстремістських організацій Зе Бе Ес, що її викликає, ми приймаємо. Шановні читачі, з урахуванням викладеного і прочитаних матеріалів з посиланням, зробіть самостійні висновки щодо вбивства, показової страти полковника Івана Воронича, ліквідації агентів Ф С Б Гані Гулієвої, виконавців вбивства Воронича, заяви голови С Б У Малюка про їх ліквідацію і чи була необхідність у їх знищенні, злиття у ЗМІ інформації про працівників С Б У і, зокрема, про полковника Воронича, наскільки ефективний контррозвідувальний режим в Україні, пропозиція введення смертної кари за державну зраду і вбивство співробітника спецслужби або правоохоронного органу, причетності українського осередка американської правоекстремістської організації Зе Бе Ес до вбивства полковника С Б У Воронича. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.